Дорогі абітурієнти, я ректорка Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Звертаюся до всіх, хто проживає у різних куточках нашої мальовничої, незламної України. Та принагідно запрошую вас доєднатися до студентської спільноти нашого закладу. Наш університет навчає і виховує лідерів інтелектуальної думки, особистостей, які творили і творять історичні зміни, постаті, якими захоплюється увесь світ. Сьогодні Полтавський національний педагогічний університет – це потужний освітньо-науковий центр європейського зразка, в якому представлені всі напрями фундаментальної науки, панує дух інтелекту, новаторства і творчого успіху. Та найбільше наше досягнення – конкурентність наших здобувачів освіти. Наші студенти за програмами академічної мобільності виборюють право навчатися у найкращих університетах світу. Там демонструють високу академічну культуру, належну практичну підготовку, вміння реалізувати практичну складову освітніх компонентів, які опановують. Долучайтеся, зробіть крок до успішного майбутнього разом з Полтавським національним педагогічним університетом.